Двокомпонентна, цементно-акрилова, полімер посилена, супереластична гідроізоляція зі спеціальними добавками. Застосовується всередині або ззовні на бетонних, штукатурних та цементних основах для захисту від протікань та поверхневих вод у місцях використання, таких як будинки, торгові центри, лікарні, у вертикальних та горизонтальних застосуваннях у внутрішніх та зовнішніх приміщеннях, основна ізоляція і утримувальні стіни у спорудах, таких як гарячі джерела та лазні, водосховища, плавальні та декоративні басейни, на терасах. У разі захисту використовується у вологих приміщеннях, таких як ванна, ВС, балкон. Характеристики і переваги. Вода не потрібна, може наноситися руками або розпиленням. Тривалий робочий період, не зменшується і не тріскається. Може наноситися на свіжі стяжки і бетонні поверхні завдяки властивості з'єднання тріщин. Запобігає вуглецюванню в бетоні. Не містить корозійних і токсичних речовин і може використовуватися в резервуарах для питної води. Захищає бетон від морської води і вуглекислого газу від солей, що розтоплюють лід, таких як кальцій та натрій. Володіє високою стійкістю до хлорних іонів.